Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про звуки. І звуки живуть в чарівному місті Звукляндії, де у кожного є свій будиночок. Але наші звуки не посидючі, щось наплутали, і хтось із них опинився не в своєму будиночку. Хто саме, подивіться, на будиночках є позначки. Живуть в них звуки, приголосні, голосні, м'які. О, ось тепер всі на своїх місцях. Голосні звуки, приголосні і м'які звуки бувають. Молодці звуки! Всі поселилися в свої будиночки. Діти, це позначка якого звука? Голосного, це приголосного, а це м'якого приголосного. Молодці! Виправ помилку. Граємо. Будемо робити звуковий аналіз слова. Уважно дивіться і починаємо грати. В слові дім. Подивіться, ось так правильно. В слові око зробимо звуковий аналіз слова. Ось так, запам'ятайте. Слово лис. Ось так, молодці. Слово сік. Молодці! А зараз іграємо піжмурки. Який звук заховався? Шукаємо і дивимось. Звук З. До нас завітав звук З. Давайте називати всі слова, в яких ми чуємо звук З. Замок. Заєць. З. Змія. З. Замок. Замок. Зебра. Зебра. Зупинка. З. Зупинка. Зошит. Зошит. Знак. Знак. На який звук починаються всі слова? Всі слова починаються на звук З. Я буду називати слова. Якщо ви почуєте звук, то плесніть в долоні. А якщо ні, то тупотіть ногами. Граємо! Почали. Зуб, Зебра, миска, сосна, шафа, коза, різка, голос, зима. Дітки, скажіть, на що схожа літера З? Подивіться уважно. Ось яка вона чарівна. Дітки, а зараз викладіть звук З з різного матеріалу, з природного, а можна зробити і зігнути ось такого гнучкого матеріалу. Якось така ось прутинка така, прутик такий. Ось такий звук З. Молодці! До побачення, малята!